Вітаю! Науково-дослідницький проєкт «Виготовлення та дослідження гальванічних елементів з овочів та фруктів». Мета дослідження – виготовлення гальванічних елементів з овочів і фруктів та дослідження їхніх характеристик. Завдання проєкту – ознайомитися з сучасними уявленнями про джерела струму в овочах та фруктах і можливостями їх використання. Об'єкт дослідження – овочі та фрукти, зокрема лимони, яблука, картопля та цибуля. Предмет дослідження – вивчення овочевих та фруктових джерел струму. Під час повномасштабної війни Російської Федерації проти України внаслідок пошкодження енергооб'єктів ми періодично стикаємося з проблемою відключення світла. Що робити, якщо настала темрява, а світла немає? В цьому випадку на допомогу нам можуть прийти овочі та фрукти, які є у нас вдома. Адже у будь-якому з них є енергія, оскільки їх споживання заряджає нас, людей. Отже, вони можуть стати джерелами енергії. Одним з джерел енергії є гальванічний елемент. Це хімічне джерело живлення, в якому використовується різниця електродних потенціалів двох металів, занурених в електроліт. Як правило, такий елемент складається з двох різних металів, занурених в окремий електроліт. Наприклад, це може бути цинкові і мідні електроди, занурені відповідно у розчини солей цинку та міді. На поверхні кожного з металів, занурених в електроліт, утворюється подвійний електричний шар внаслідок переходу частини атомів металу в розчин у вигляді іонів. Як наслідок, кожен із металів отримує електричний заряд. Якщо з'єднати електроди провідником, то заряд стікатиме від електроду з більшим потенціалом до електроду з меншим потенціалом, утворюючи електричний струм. При цьому потенціали електродів вирівнюватимуться, що призведе до порушення рівноваги між електродом і електролітом. Це, у свою чергу, спричиняє перехід нових атомів з електроду в електроліт. У результаті в замкненому колі підтримується електричний струм, який супроводжується зміною електродів. Робота гальванічного елемента може відбуватися і у більш простому варіанті, коли електроди з різних металів занурені в один і той самий електроліт, розчин будь-якої солі або кислоти. Такий гальванічний елемент матиме дещо гірші параметри, зокрема меншу електрорушійну силу. У овочах та фруктах містяться солі та кислоти, які відіграють роль електроліту. Якщо встромити, наприклад, у яблуко два електроди, один залізний, другий з міді, і під'єднати їх до електричного навантаження, почнеться процес окиснення і відновлення, в якому яблучний сік виступає електролітом, залізо – анодом, а мідь – катодом. Через хімічні процеси з'явиться напруга.
Якщо взяти декілька таких елементів, то можна ввімкнути світлодіодний ліхтарик чи радіоприймач або підзарядити телефон. Такі гальванічні елементи можна реально використовувати в умовах відсутності електроенергії. Для створення смачної батарейки я взяв яблуко, встромив у нього два електроди, мідний та цинковий так, щоб електроди механічно не дотикалися один до одного, з'єднав їх сполучними дротами і вольтметром і виміряв напругу, яка виникла в колі. Під'єднавши годинник, я спостерігав час роботи отриманої батарейки. Такі ж досліди я провів із лимоном, картоплею та цибулею. Результати досліджень можна побачити в таблиці. Аналіз моїх досліджень показав, що найбільше значення напруги у яблука та лимона, а час роботи найбільший у цибулі. Отже, ми бачимо, що фруктові або овочеві батарейки можуть замінити кишеньковий у екстремальних ситуаціях: відключення електрики, відпочинок на природі.